Найкращий туристичний потенціал усієї.
За двадцять три дні Сергій та Христина мають відвідати як мінімум двадцять три населені пункти. Стартували у Слов'янську, побували у Чугуєві, Харкові, Опішному та Диканці. У Полтаві опинилися на восьмий день подорожі.
Ми рідко коли зупиняємось десь на два дні ж, правильно? Майже усюди ми по одному дню, і у нас виходить кожен день нове місто. І це настільки емоційно виснажливо, а тобі треба постійно щось знімати.
Христина та Сергій побувають у п'яти областях України. В цей час інша група мандрівників прямує із Ужгорода їм назустріч. Усі разом зустрінуться у Києві, аби символічно поєднати таким чином захід і схід.
Ми хочемо показати, що дійсно Україна єдина. Розумієте? І тому от ми закінчуємо великим велопробігом в центрі Києва двадцять восьмого червня.
Нас відправили на схід, тому що ми розмовляємо українською мовою, щоб глянути, яка буде реакція людей.
До речі.
А двоє інша пара, вони розмовляють російською мовою, їх відправили на захід, щоб подивитися, як там.
Вареники, але давно в дитинстві.
Подорожуючі розповідають про ті випадки під час подорожі, які їм запам'яталися.
У Харкові була в ресторані, не буду називати назву. От, і замовила там піцу, дивлюся меню, все російською мовою. Каже, перепрошую, є у вас меню українською мовою? При тому, що персонал розмовляв українською зі мною. Каже, ні, немає. Я кажу, окей, англійською є? Так, є.
Господарка у домі, і молодиця хоч куди.
Ось так мандрівників приймали у Диканці.
І частенько так буває, <laughs> я скажу відверто вам. На мітлі я політаю і в господі раду дам. А тепер поїхали всі за мною на мітлі. Вставайте. Всі приєднуйтеся за мною на мітлі.
Туристичний проект «Вишиваний шлях» охоплює одинадцять областей і простягається більше ніж на дві тисячі кілометрів. Його мета – популяризація внутрішнього туризму в Україні. Анна Комар і Павло Лопатюк. Полтавські телевізійні новини.